Rocket League складна гра, її легко навчитись, але важко освоїти. Я в неї награв лише двадцять годин, але вже можу дещо про цю гру сказати, що не говорив у минулому відео. Тому спочатку подивіться те відео, а потім вертайтеся сюди і продовжуйте перегляд. По-перше, що я хотів би поговорити, це все ком'юніті. Тут дуже токсичне ком'юніті, бо тут як на футбольному матчі, ти такий стараєшся, стараєшся, робиш моменти, а тебе ніхто не хвалить, а тільки ти на ти зробив першу помилку, то на тебе кричать як на найгіршого гравця команди. Ось, наприклад, ти не досейвив м'яч і вам забили гол. Тому ваш партнер або вийде з гри і вам прийдеться грати без нього, або він напише іронічне повідомлення в чат "What a save". Геймплей. Я вже розказував режими в цій грі, тому повторюватись не буду. Коротше, ви граєте за машинку, яку, до речі, можна кастомізувати так, що ви з Жигуля ламбу зробите. Адже там можна міняти колеса, розмальовку, анімацію після голу. Ви навіть звук двигуна поміняти можете. Ну хіба це не круто? Щось мене занесло. А, точно. Ви граєте за машинку, маєте збирати прискорювачі, щоб швидше їхати, також, також завдяки прискорювачам ви можете літати в повітрі, забивати голи і в чужі, і в свої. І ще наостанок скажу, що в тому відео я забув сказати про тренування, де можна відточити свої навички. Ну або їх відсутність. Е, є три види тренувань, а саме нападаючий, захисник і окремо для того, щоб вчитись літати. Ну а на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб бачити більше контенту про ігри. Всім пока!